сто сорок вісім курсантів військової кафедри Полтавського національного технічного університету імені Юрія Кондратюка урочисто прийняли присягу на базі сто сімдесят дев'ятого об'єднаного навчально-тренувального центру військ зв'язку Збройних сил України. Протягом двох років юнаки поєднували навчання в ПолтНТУ та бойові заняття. Свято відбулося після завершального етапу перевірки знань та закріплення практичних навичок і вмінь, отриманих під час вивчення військових дисциплін.
Державна екзаменаційна комісія високо оцінила знання, уміння і навички наших випускників. Впевнений, що сьогодні патріотично налаштована молодь збереже нашу державу. В цьому випуску дівчат, на жаль, немає. Але в наступному випуску дівчата будуть. Це я вам обіцяю, вони вже навчаються і навчаються успішно, тому що дівчата завжди до військової справи чомусь більш наполегливо відносяться, ніж хлопці. Це показала практика.
Ну, дивлячись на наших юнаків, які сьогодні приймали присягу, можна сказати, що це дійсно такі, знаєте, вже підготовлені хлопці, патріоти нашої держави.
Поздоровляли юнаків із отриманням звань не тільки рідні, а й творчі колективи. Натомість випускники продемонстрували елементи рукопашного бою, прийоми нападу і самозахисту.
Слідуючи сімейним традиціям, так як мій батько офіцер, то я шукав вуз, в якому я можу здобути професійне військове знання. І я дуже вдячний ректору Володимиру Олександровичу Онищенку за те, що я змог здобути в стінах університету знання і військове звання, необхідне для захисту моєї батьківщини.
Я дуже задоволений, я був командиром чотириста сорокового взводу. Ці два роки були дійсно для нас підготовкою. Ці два роки нас виховали, зробили нас дисциплінованими, більш відповідальними.
Полтавський національний технічний університет імені Юрія Кондратюка – єдиний державний вищий навчальний заклад нашого міста, в якому студенти мають можливість пройти військову підготовку за програмою офіцерів запасу паралельно з основною спеціальністю. Зважаючи на останні події в країні, університет вирішив допомогти особовому складу третього територіального вузла урядового зв'язку Держспецзв'язку Миргорода, які наразі беруть участь в антитерористичній операції. Адже, за словами ректора Володимира Онищенка, найголовніше сьогодні – підтримати бійців, забезпечивши їх амуніцією та обмундируванням.
Складання військової присяги у житті майбутнього офіцера – відповідальна і урочиста подія. Адже клятва на вірність своїй вітчизні для кожного воїна є священним обов'язком, тим святим словом та честю, ціна яких на понад життя.
Я думаю, що будь-який чоловік, який має бажання і має здоров'я, може захищати свою державу.
З кожним роком кількість бажаючих пройти військову підготовку невпинно росте, розповідає Володимир Онищенко. Завдяки якісній професійній підготовці досвідчених викладачів університету, серед яких і учасник бойових дій в Афганістані, і полковники запасу та офіцери, студенти отримують бездоганні знання та вдало реалізують їх на практиці.